Вітаю! Сьогодні п'ятниця, і я хочу поділитися з вами роздумами про Євангеліє, про вдову, яка прийшла просити захисту у суді. Це 18 розділ Луки. Давайте зачитаємо. Ісус розповів учням своїм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи: в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. І була в тому місті й вдова, яка приходила до нього і говорила: «Захисти мене від мого супротивника». А він довгий час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюсь, і людей не соромлюсь, але через те, що мені не докучає ця вдова, я захищу її, щоб не приходила і не надокучала мені». І промовив Господь: «Слухайте, що каже неправдивий суддя. То хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде Син людський, чи знайде він віру на землі?» Я вже казала, що багато біблійних уривків зараз сприймаються дещо інакше, ніж до війни. Вони наче стали якимись ближчими нам. Ось що означає, що Боже Слово живе і діяльне, і цей його меседж здійснюється за будь-яких умов і читається зовсім по-новому. Ісус одразу дає коротку характеристику судді, тобто, щоб ми мали собі якесь уявлення, що ж це за тип. Це такий собі пан, його дії не керувалися якимись духовними цінностями чи досвідом. Він каже, що він і Бога не боїться, і людей не соромиться, тобто як вирішив, так робить. Вдова приходила, тобто це була якась повторювана дія. Приходила і просила, приходила і просила. Така наполеглива вона. Це дуже сміливо, зважаючи на ім'я, яке зробив собі цей суддя. Але, напевно, він був її останньою надією, якщо вона насмілилась прийти саме до нього. Слово «вдова» взагалі викликає у нас певне співчуття, звісно. Але якби ви знали, яким був статус вдови у тодішньому Ізраїлі, ви би просто жахнулися. Якщо жінка вдовіла, і в неї не було сина або родичів чоловіка, вона була просто приречена на жебратство. Сама самісінька. Вдова не претендувала на спадок, на маєток чоловіка, навіть якби вона була, не знаю, дружиною короля, лише її син. Якби в цієї жінки був син, то він би прийшов просити за неї, а не вона сама, тому що в тодішньому уявленні жінка взагалі ніякі справи не вирішувала. Вона приходила довгий час, і нарешті це набридло судді, і він сказав, що допоможе, просто щоб вона відчепилась від нього. Притім він підкреслив, що він не керується нічим, окрім власної волі. Можливо, він хотів підкреслити, що це його такий рандомний вибір, який впав на неї, це от велике пощастило для цієї жінки, і вона багато чим йому тепер завдячує. По факту він зробив це лише для того, щоб вона більше йому не надокучала.
Далі Ісус обриває цей хеппі-енд без додаткових пояснень і каже, що Бог діє набагато швидше і набагато впевненіше, ніж отакий суддя. Він не потребує повторювань молитов, щоб почути і вислухати. Богові не треба довго думати, щоб так, заварю собі каву, подумаю, допомагати йому чи ні. Його природа – це любити. Він не думає про свою вигоду, бо любов не шукає свого, як у посланні до Коринтян. Насправді ми не знаємо, що для нас добре, а що ні. Як у тій історії про Адама і Єву. Зараз десь тут вона з'явиться, зможете після цього відео подивитися його. Але зверніть увагу на останню фразу. Однак, як прийде син людський, то чи знайде він віру на землі? Віра без діл мертва, каже Біблія. А якщо поміняти це місцями, буде, що якщо ми не робимо нічого від себе можливого, то і наша віра наче не жива. Бо ми навіть не пробуємо, ми наче не віримо, що в нас вдасться. Не віримо, що Бог це поблагословить. Ми мусимо взяти за правило вірити попри все. Вірити в перемогу, вірити в мир, вірити, що зараз ми стаємо по-справжньому вільними і незалежними, хоч і платимо за це невимовну ціну. Бог не бариться, щоб допомогти. Але будь ласкавий, будь ласка, будь наполегливим, як ця вдова, для якої навіть такий непростий суддя був, можливо, єдиним шансом, і вона його використала. Не забудьте підписатись на наш канал, обов'язково ставте дзвіночок, щоб отримувати особисті нагадування про наші нові відео. А цього року ми вирішили зробити проект під назвою «Адвент під обстрілами», і ці відео є щодня. А це відео відправте, будь ласка, людині, яка, на вашу думку, потребує саме сьогодні почути саме це слово, цю добру новину про те, що Господь не бариться рятувати.